Сьогодні покажу стан мотоцикла Yamaha M T нуль сім. Е, Ти спочатку, будь ласка, його просто по кругу покажи, щоб було видно, в якому він стані. До речі, на мотоциклі рідного пробігу, зараз скажу, сімнадцять тисяч сімсот вісімдесят сім кілометрів. Так, дивіться, гума в нас сорок перша неділя дві тисячі дев'ятнадцятого року. Отакий залишок по протектору має. Задня так само дві тисячі дев'ятнадцятого року. Гальмівні диски, от, ну, як бачите, взагалі, ну, без вироботки. Ну, майже, можливо, там, якщо мікрометром міряти, можливо, якась вона там і є. Мотоцикл з А Б Сом, от пильники в такому от ідеальному стані. Пера, радіатор, коліно. Ну, давай так от пройдемось, просто покажемо. От дивись, отут тут є отака от цятка. Тут, от, на курках, отут слайдер. Нема крашика. Отут тут є отакий момент. Бачите? Сигналізація на мотоциклі. Е, отакий залишок по протектору задня гума. Ну, задній гальмівний диск так само, як бачите, в ідеальному стані, незважаючи на те, що на Ямахах, як, ну, знаєте, да, що у кого хто має, то знає, що задній гальмівний диск, він швидко знашується. Колодки, до речі, ніхто ніколи не відкручував. Бачите? Це так прикольно у них зроблено, ці крили. Ланцюг. Вон все, вон мітки. Все супер. Вон, так, задній амортик тут воно закрите, не побачите. Тут все. Ну, на слайдері так само є якісь точки. Тут, тут. Тут. Вон, щеплення взагалі воно ідеально просто. Ну, звук взагалі ніяк не змінюється, бачите? Зараз проїдусь. Метр дев'яносто два мій зріст. дев'яносто п'ять кілограмів моя вага. Ну, все, я думаю, все показав, все.